Він повернувся. Після 8 днів абсолютної тиші, коли ніхто на Землі не міг побачити бодай крихітного натяку на його присутність, загадковий міжзоряний мандрівник, комета 3I Атлас, знову виринув за Сонця. І те, що побачили астрономи в перших кадрах, змусило їх сумніватися у всьому, що вони знали про комети, міжзоряні об'єкти і навіть про саме поняття природних процесів у космосі. Почалося все звичайно. Астрономи очікували на його повернення, як чекають на прогнозований світанок. Обчислення були точними, орбіта стабільною, а перехід через сонячну кон'юнкцію мав минути без сюрпризів. Але коли телескопи обсерваторії Ловел у штаті Аризона нарешті зафіксували ледь помітну пляму, що піднімалася над північно-східним горизонтом у передранковому небі, усі розрахунки з тріском розсипалися. Пляма світилася інакше. Вона не поводилася як комета. Комета 3I Атлас зникла за сонцем 22 жовтня, зникла повністю, немов хтось вимкнув її з небесного полотна. Протягом 8 днів нічого. Жодного світлового сигналу, жодного спектрального натяку. Та 31 жовтня, у ніч Геловіну, вона повернулася, і в тому було щось символічне, як привид, що виринає зі світла на межі тіней. Вона знову з'явилася в кадрах телескопів, і разом із нею повернулися питання, на які наука поки що не має відповідей. Перші спектральні вимірювання приголомшили. Замість звичної водяної пари – викиди вуглекислого газу. І не просто перевага, а співвідношення 7,6 до 1 на користь СО2. Це означає, що комета, яка мала бути брудною сніжкою з водяного льоду, насправді майже не містить води. Її поверхня червоно відбиває світло, як ніщо інше в сонячній системі, немов її вкрито шаром органічного пилу, що пережив мільярди років радіаційних буревіїв. Товщина цього шару від 15 до 20 метрів, і він не утворився в її рідній зоряній системі. Цей панцир народився під ударами космічних променів, частинок, пришвидшених вибухами наднових і зіткненнями чорних дір. Мільярди років вони били по замерзлій поверхні комети, ламали молекули, з'єднували їх у складні ланцюги, а потім знову розбивали, створюючи нескінченний хімічний калейдоскоп. Кожна тріщина, кожен атом – це літопис подорожі крізь галактику довжиною у 10 мільярдів років. Але коли дані з бельгійських і американських обчислювальних моделей почали збігатися, усе стало ще дивніше. Симуляції показали, що така кількість вуглекислого газу та органічного покриву може утворитися лише в разі, якщо комета пережила безперервне опромінення космічними променями протягом гігантських проміжків часу від 3 до 11 мільярдів років. Це робить її старішою за Землю, старішою за Сонце, можливо, навіть старішою за сам чумацький шлях у тому вигляді, який ми знаємо сьогодні. І тут на сцену виходить ще одна загадка – співвідношення нікелю до заліза в газових викидах. Воно не відповідає природним космічним пропорціям.
Такі металічні співвідношення – результат не хаотичного процесу, а чогось точного, майже штучного. Вчені намагаються пояснити це впливом наднових, екзотичними зонами формування планет, але навіть найсміливіші гіпотези не дають цілком переконливої картини. Ще одна аномалія – поляризація світла. Коли фотони Сонця відбиваються від пилу комети, вони мають певну орієнтацію. Але в 3I Атлас вона настільки викривлена, що жодна відома модель не може це пояснити. Це не просто незвично, це статистично неможливо. Світло, що відбивається від її поверхні, наче не підкоряється звичним законам розсіювання. Далі орбіта. Зворотний рух, майже паралельний площині екліптики, точність якої до 5 градусів. І цей шлях проходить через сонячну систему так, ніби прокладений навмисно. Її траєкторія пройшла поруч із Марсом, Венерою, Юпітером, і при цьому так синхронно, що ймовірність подібного збігу не перевищує 0,05%. Вона пройшла найближче до Сонця саме тоді, коли Земля не могла спостерігати її напряму. Це не просто збіг, це космічна точність. У липні та серпні зафіксували ще одну подію, що перевернула уявлення про фізику комет. Замість звичного хвоста, спрямованого від Сонця, у 3I Атлас виник потік речовини, що бив навпаки, прямо в бік зірки. Це не оптична ілюзія, не ефект перспективи. Це реальний струмінь матеріалу, який виривався у протилежний бік. Пояснень поки немає. А коли комета наблизилася до перигелію 29 жовтня, космічні обсерваторії СОХО, Стерео і ГОЕС-19 зафіксували неймовірне: яскравість об'єкта зросла до рівня, що зробив її блакитнішою за Сонце. У певних діапазонах хвиль комета світилася інтенсивніше, ніж зоря, що її освітлює. Це не просто виняток із правил, це порушення самої природи кометної фізики. Розрахунки гравітаційного відхилення показали, що світло від 3I Атлас мало зміститися через ефект Ейнштейна на 27 кутових секунд. Але Алма, велика міліметрова решітка в Чилі, виявила зміщення на 31. І тут знову дилема, чи це ефект гравітаційного лінзування, чи щось інше. Бо якщо ні, то ми маємо справу з негравітаційним прискоренням, зміною швидкості без видимої причини. Якщо причиною є викиди газу, комета мала втратити щонайменше 15% маси, близько 5 мільярдів тонн речовини. Але хмари такого масштабу немає, її не видно, не зафіксовано жодного відбиття, жодного розсіювання, яке мало б свідчити про колосальний викид. І тепер перед астрономами безсонні ночі. Чому ця комета поводиться так, ніби вона не комета? Чому її поверхня зберігає органічну оболонку, що мала б давно згоріти під сонячним промінням? Як вона могла пройти крізь мільярди років космічного випромінювання і залишитися настільки стабільною? Поки що наука обережна, занадто багато невідомих, занадто багато змінних, але є речі, що не підлягають сумніву. 3I Атлас – це не просто уламок іншої зоряної системи, це посланець з глибини часу.
Його поверхня як стародавній архів, кожен метр якого записаний космічним випромінюванням. І ми тільки починаємо розуміти, що читаємо не оригінальний текст Всесвіту, а переписану обгорілу сторінку історії, старішої за наш світ. У цю мить телескопи по всьому світу вже готуються до нових спостережень. Адже якщо попередні дані підтвердяться, нас може чекати відкриття, яке змінить не лише астрономію, а й саме наше розуміння місця людства у космосі. Кінець частини тоді. Науковий світ прокинувся того ж дня, коли дані з телескопів зійшлися в одному. Комета 3I Атлас не просто повернулася, вона змінилася. Те, що виглядало як звичайне відновлення після сонячної кон'юнкції, виявилося початком серії відкриттів, які перевертають підвалини астрофізики. Після першого аналізу спектрів вчені очікували знайти знайомі сигнатури – воду, метан, пилові частинки, що розсіюють світло сонця. Але те, що вони побачили, більше нагадувало лабораторний експеримент, ніж природне явище. Спектральні графіки виглядали дивно. Замість звичних піків водяної пари домінували лінії вуглекислого газу, чадного газу та складних органічних сполук. Рівень вуглецю перевищував усі відомі норми для комет, а співвідношення між нікелем і залізом у газовій оболонці виглядало так, ніби його створювали в промислових печах. Це був склад, який не зустрічався в жодному природному зразку. Навіть у фрагментах, що походять із найбільш екзотичних наднових, подібного балансу елементів не зафіксовано. Коли ці дані потрапили в лабораторії у Брюсселі та Каліфорнії, астрономи спочатку подумали, що це похибка, але після трьох незалежних перевірок стало ясно – похибки немає. Викиди комети мають неприродно високу частку нікелю, і не просто нікелю, його ізотопного складу, який нагадує сплави, створені людиною. У відкритих колах про це говорять тихо, але в приватних бесідах деякі дослідники вже називають це металевим парадоксом. Ці хімічні аномалії – лише частина головоломки. Друга – її поведінка. Телескопи, що відстежували 3I Атлас після її повернення, зафіксували дивне. Комета рухалася не так, як мала би. Її швидкість змінилася, хоча гравітаційні розрахунки не передбачали цього. Після проходження перигелію вона не просто сповільнилася чи прискорилася, її траєкторія зазнала відхилення на кілька кутових секунд, що можна виміряти з точністю сучасних систем. Для об'єкта такого масштабу це еквівалент прискорення без видимої причини, без реактивного поштовху, без гравітаційного імпульсу. Фізики припустили, що причиною могла бути втрата маси через активне випаровування льоду. Але тут знову невідповідність. Щоб досягти такого прискорення, комета мала б втратити не менше 5 мільярдів тонн речовини. Таку хмару пилу і газу неможливо було б не помітити. Вона мала б створити довгий шлейф, яскравіший за саму комету. Але немає нічого. Космос порожній, мов би викиду не було зовсім. Усе це змусило вчених зосередитися на іншому феномені, на самій поверхні.
Дані з інфрачервоних спектрометрів показали, що оболонка комети має складну структуру. Зовнішній шар органічних сполук не просто поглинає світло, він трансформує його. Під дією сонячного випромінювання цей матеріал починає змінювати колір, переходячи від червоно-бурого до майже чорного, а потім до дивного металічного відтінку. І що цікавіше, ця зміна кольору супроводжується невеликим, але стабільним збільшенням світності. Ніби поверхня випромінює власне світло, поглинаючи енергію та віддаючи її у зміненій формі. У лабораторіях проводять моделювання. Імітація дії космічних променів на суміші льоду і органічного матеріалу показує, що при тривалому опроміненні справді можуть утворюватися складні полімери. Але не ті, які бачимо в 3I Атлас. Її поверхня, за всіма ознаками, поводиться як щось більше, як система. Вона саморегулюється, реагує на освітлення, температуру, навіть на орієнтацію щодо Сонця. Коли комета проходила повз Марс, радіоспостереження зафіксували короткі сплески у міліметровому діапазоні, схожі на пульсації, що повторювалися з інтервалом у кілька годин. Спершу вважали, що це інтерференція або відбиття сонячного вітру, але пульсації синхронізувалися з обертанням комети. Кожен її повний оберт супроводжувався новим імпульсом. Ще одна група вчених із Національної астрономічної обсерваторії Японії виявила інше – зміну відбивальної здатності в точках, де спостерігали викиди газу. Це означає, що кожен сплеск не випадковий, він виникає з певним ритмом. Деякі дослідники вже порівнюють цей ритм із серцевим биттям, метафорично називаючи комету живою машиною. Але є й інше пояснення. Якщо внутрішня структура комети містить порожнини або шари з різною щільністю, тоді нагрівання сонцем може створювати тиск, який періодично виштовхує газ через тріщини. Це природний процес, відомий як сублімаційний відтік. Проте навіть така модель не пояснює настільки точну регулярність і синхронність імпульсів. Коли комета рухалася на відстані кількох десятків мільйонів кілометрів від Венери, її яскравість раптово підскочила за 6 годин у 16 разів, і при цьому спектр світла зсунувся в блакитну зону. Усі телескопи, від Сого до Алма, зафіксували цей сплеск одночасно. У теорії комета може раптово спалахнути через вивільнення льодових шарів, але тоді ми би побачили сліди руйнування, уламки, газові потоки. Проте 3I Атлас залишилася неушкодженою. Цей спалах змусив астрофізиків згадати про ефект Чандрасекара, процес, при якому речовина під тиском і температурою може тимчасово переходити в стан, подібний до плазмового, але в комети немає достатньої маси, щоб це сталося природно. Тоді що саме спричинило викид енергії, який змусив її сяяти яскравіше за сонце в певних спектрах? Паралельно з аналізом яскравості проводилися розрахунки гравітаційного відхилення. Якщо б усьому виною був ефект Ейнштейна, то зміщення зображення комети мало би бути передбачуваним. Але дані не збіглися.
Відхилення виявилося на 4 кутові секунди більшим за розрахункове, і саме в момент максимального наближення до Сонця. Це означає, що на комету діяла сила, не пов'язана з гравітацією. Теоретики з Принстона висунули гіпотезу, що причиною може бути реакція внутрішнього електромагнітного поля на сонячну плазму. Якщо комета має шар високоіонізованих речовин під поверхнею, то взаємодія з магнітним полем Сонця може створювати короткочасне відхилення. Але щоб це відбулося, потрібен рівень провідності, який у природних об'єктів не спостерігається. З іншого боку, лабораторні дослідження органічних полімерів, схожих на ті, що вкривають комету, показали: за тривалого впливу космічного випромінювання вони можуть набувати електричних властивостей. Тобто комета справді може накопичувати заряд, і коли вона наближається до Сонця, цей заряд вивільняється, спричиняючи не лише оптичні, а й динамічні ефекти. Це відкриття могло би пояснити і феномен антихвоста, який спостерігали влітку. Якщо комета створює електромагнітне поле, воно здатне взаємодіяти із сонячним вітром, спрямовуючи пил не від Сонця, а до нього. Такий сценарій ніхто не передбачав, але математичні моделі показують, що це можливо. І тоді антихвіст – не оптична ілюзія, а реальний потік частинок, керований полем самої комети. Коли у листопаді розпочалися нові спостереження, ситуація стала ще цікавішою. За допомогою великих телескопів у Гаваях та Чилі вдалося виміряти поляризацію світла в різних частотах. Результати були приголомшливими. Показники негативної поляризації перевищували все, що будь-коли спостерігалося в космосі. Це означало, що частинки пилу розсіють світло так, наче їхня форма не хаотична, а впорядкована, майже як у кристалічних решітках. Така впорядкованість не може виникнути випадково. Навіть найдрібніші пилові зерна в космосі мають іррегулярну структуру. Щоб отримати такий ефект, вони мали би бути ідеально симетричними або орієнтованими під певним кутом. Це викликало нову хвилю запитань, чи може природа сама створити настільки структурований пил? На конференції в Цюриху пролунала фраза, що пізніше розійшлася цитатами по всіх наукових форумах. «Ми дивимося на об'єкт, який не повинен існувати». Автором був доктор Фелікс Крамер, один із провідних спеціалістів з міжзоряних тіл. Його аналіз показав, що навіть у межах найширших допусків імовірність того, що всі зафіксовані аномалії трапляться одночасно, менше ніж 0,1%. Це менше, ніж шанс виграти джекпот 9 разів поспіль. І все ж об'єкт існує. Його видно в телескопи, його спектр вимірюється, його рух можна розрахувати. Але жодна з цих характеристик не вкладається у звичну схему. Поки професійні обсерваторії змагаються за час спостереження, аматори з усього світу почали власне полювання. 3I Атлас зараз можна побачити навіть через аматорські телескопи. Вона виглядає як тьмяна, трохи витягнута пляма, що рухається крізь зоряне поле.
Але якщо придивитися уважніше, можна помітити щось дивне, невиразне мерехтіння, наче світло комети пульсує. Це пульсування не ілюзія. Камери високої чутливості підтвердили, що яскравість об'єкта змінюється в межах кількох відсотків кожні 20 хвилин. Дехто вважає, що це відображення обертання, інші, що це реакція на сонячний вітер. Та все ж, така точна періодичність натякає на щось більш організоване. Серед усіх теорій, що нині обговорюються, особливо вирізняється одна – про радіаційний перероблений панцир. Якщо комета мандрувала між зірками мільярди років, її поверхня мала би перетворитися на своєрідний архів галактики. Космічні промені поступово змінюють молекулярну структуру, створюючи з льоду і вуглецю складні ароматичні сполуки. Ці сполуки здатні поглинати світло в червоній області спектра, через що об'єкт здається червонішим, ніж він є. Але 3I Атлас пішла далі. Її відбиття не просто червоне, воно спотворює колір світла, змінюючи співвідношення хвильових довжин. Це схоже на ефект, який використовують у наноматеріалах, метаматеріях, що можуть керувати напрямом поширення світла. Якби такий ефект спостерігався у природному середовищі, це був би прорив у розумінні міжзоряної хімії. Але щоб створити настільки складну структуру, потрібні умови, яких у природі не існує. Окрема група дослідників із університету Льєжа спробувала реконструювати процес формування такої оболонки. Вони змоделювали мандрівку комети крізь галактичне середовище, де вона зазнавала постійного опромінення високоенергетичними частинками. Виявилося, що навіть за мільярди років такий рівень структурності не з'явиться. Частинки дійсно руйнують і перебудовують молекули, але утворення рівномірного шару вимагає стабільності, якої міжзоряний простір не забезпечує. Це знову натякає або на зовсім інший механізм, або на походження, яке виходить за межі природних процесів. Астрономи не люблять говорити про це вголос. Вони бояться повторити історію Оумуамуа, першого міжзоряного гостя, що спричинив бурю спекуляцій про штучність. Тоді ці здогади виявилися передчасними, але 3I Атлас – інша історія. Вона більша, яскравіша, стабільніша, і її дивності накопичуються не у поодиноких випадках, а в усьому, що ми вимірюємо. І все ж існують спроби раціональних пояснень. Дехто припускає, що комета може бути уламком стародавньої планети, викинутої з власної системи після катастрофи. Якщо ця планета мала металеве ядро, то фрагмент міг зберегти частину його складу. Тоді під дією космічних променів поверхня такого уламка справді набуде незвичайних властивостей. Але це пояснює лише хімію, не орбіту і не поведінку, бо траєкторія 3I Атлас занадто точна. Вона пройшла впритул до трьох планет, уникнувши будь-якого зіткнення, немов слідувала за маршрутом. Її перигелій збігся з моментом, коли Земля перебувала по той бік Сонця, у найменш зручній позиції для спостережень.
Імовірність такого збігу менша за 0,01%. Але навіть це не пояснює, чому її обертальна вісь узгоджується з екліптичною площиною майже до ідеального кута. Якби це був штучний об'єкт, він би поводився саме так. Але ніхто не наважується робити такі заяви. Занадто небезпечно для кар'єри, занадто складно для доказу. Тому у звітах вчені обережно пишуть: спостерігаються нетипові динамічні характеристики, що потребують подальшого вивчення. А за кулісами обговорюють можливість, яка ще кілька років тому здавалася фантастикою. І доки суперечки тривають, комета продовжує свій шлях. З кожним днем вона стає яскравішою, а грудень – місяць, коли все людство дивиться в небо з очікуванням, яке важко пояснити словами. 3I Атлас входить у фазу свого найближчого проходження повз Землю, і це момент, що може стати найважливішим для сучасної науки. Тепер кожен телескоп, від гігантів у Чилі до невеликих станцій у Скандинавії, спрямований саме туди, у ту ділянку неба, де між зорями повільно ковзає цей міжзоряний прибулець. І з кожним днем, і з кожною годиною накопичуються терабайти даних, а разом із ними дедалі більше питань, на які ніхто не має остаточної відповіді. Перші результати грудневих спостережень уже викликають хвилювання. Радіолокаційні сигнали, спрямовані на комету, повертаються із запізненням у долі секунд, занадто великим для звичайного тіла її розміру. Це означає, що її поверхня відбиває хвилі не хаотично, як це робить пил або крига, а з високим рівнем впорядкованості, ніби від полірованої структури. Відбивання має різну інтенсивність залежно від кута, а це натякає на геометричну симетрію об'єкта, приховану під шаром пилу й органічного покриву. Більше того, дані про обертання комети знову не збігаються з теорією. Замість очікуваного поступового уповільнення під час викидів газу, вона демонструє періодичні прискорення, наче хтось коригує її обертання. Це не поодинокі спостереження, вони повторюються регулярно. Кожне прискорення співпадає з новими імпульсами у міліметровому діапазоні, що фіксують радіообсерваторії. Одне з пояснень, що з'явилося останніми днями, звучить як із фантастики. Якщо в надрах комети справді існує металічне ядро, то при взаємодії з сонячним магнітним полем воно може створювати момент індукції, подібний до дії електромагнітного двигуна. У такому разі 3I Атлас не просто реагує на Сонце, вона взаємодіє з ним як апарат, що використовує поле зорі для маневру. Гіпотеза надзвичайна, але спостереження безжальні. Об'єкт змінює швидкість у напрямках, що не підкоряються гравітаційним моделям. Під час нічних спостережень 4 грудня, коли комета проходила у 0,4 астрономічних одиниці від Землі, кілька обсерваторій одночасно зафіксували раптовий спалах у ближньому ультрафіолеті. Тривалість менше секунди, інтенсивність у 1000 разів більша за звичайну.
І найголовніше, спалах супроводжував короткий, але чіткий радіоімпульс. Частота сигналу лежала у діапазоні 1,4 ГГц, саме там, де астрономи десятиліттями шукають міжзоряні передачі. Ймовірність того, що це збіг, ніхто не виключає, але збіг цей вражаюче точний. Радіоастрономи обережні у формулюваннях. Вони кажуть: виявлено короткочасну емісію, що не має очевидного природного джерела. Проте за лаштунками говорять інакше. Більшість згодна: якщо сигнал повториться, це буде перший підтверджений випадок штучної активності, пов'язаної з міжзоряним об'єктом. Наукові групи в Гарварді, Женеві та Токіо паралельно аналізують дані, шукаючи закономірності. І ось що дивно: імпульси, зафіксовані на різних континентах, приходять із затримкою, що точно відповідає відстані між спостережними пунктами. Іншими словами, сигнал був реальний і рухався зі швидкістю світла. А через 2 години після імпульсу яскравість 3I Атлас зросла знову на 12%, а потім різко впала до попереднього рівня. Ще більш загадковим є те, що спектр цього спалаху показав появу ліній, які відповідають випромінюванню високотемпературних металів – нікелю, хрому, заліза. Але температура, необхідна для їхнього збудження, перевищує будь-яке природне нагрівання комети. Умовно кажучи, її поверхня мала б нагрітися до понад 2000 градусів, і все ж після спалаху об'єкт залишився стабільним. Здавалося би, це неможливо, але астрономія – наука фактів, не віри. Якщо прилад показує, що світло з комети змінюється саме так, значить, так і є. І якщо цей об'єкт одночасно демонструє хімічну, оптичну і динамічну поведінку, якої ніхто не може пояснити, тоді єдиний чесний висновок – ми стикаємося з явищем, що виходить за межі відомого. Серед дослідників поширюється новий термін – радіаційна реліктова капсула. Згідно з цією гіпотезою, 3I Атлас може бути не просто уламком міжзоряного матеріалу, а згустком речовини, який зберігає в собі хімічну пам'ять про ранню галактику. Можливо, це об'єкт, що сформувався до утворення зірок сучасного покоління. Його органічна кора – продукт нескінченного опромінення, а внутрішнє ядро – первинна матерія, якої у нашій системі вже не існує. Якщо це так, ми дивимося на матеріал, старіший за саме Сонце, на уламок доби, коли Всесвіт лише вчився бути світлом. І все ж навіть така грандіозна концепція не відповідає на головне, чому 3I Атлас рухається так, ніби підкоряється розумному керуванню. Кожна зміна траєкторії, кожен оберт узгоджений з точністю до десятих часток секунди. Комета ніби уникає надто близьких зближень із планетами, маневрує між орбітами, зберігаючи ідеальний баланс, випадковість або щось інше. Під час міжнародної телеконференції 9 грудня докторка Еліс Морено з Європейського космічного агентства сказала фразу, що викликала напружене мовчання серед колег. Ми спостерігаємо об'єкт, який поводиться так, ніби має намір.
Вона не уточнила, що саме має на увазі: технологічний намір, фізичний чи просто еволюційний, але ці слова розійшлися у пресі миттєво. І тепер питання, яке наукова спільнота боялася вимовити вголос, пролунало відкрито. Чи може 3I Атлас бути створеним? Жодних доказів цього немає, але що більше даних надходить, то важче уникати такого припущення. Ніхто не говорить про прибульців, але слово «технологічний» починають уживати дедалі частіше у контексті структур, які можуть виникати як побічний продукт складної фізико-хімічної еволюції. Можливо, це природний механізм, який імітує цілеспрямовану поведінку. Можливо, ми просто спостерігаємо етап розвитку матерії, який ще не зрозуміли. Коли комета перетне найменшу відстань до Землі 19 грудня, розпочнеться глобальна кампанія спостережень. Всі великі телескопи світу працюватимуть синхронно: спектроскопія, фотометрія, радіоаналіз, вимірювання поляризації, навіть спроби радарного зондування. Уперше людство зможе дослідити міжзоряний об'єкт настільки глибоко. Те, що ми дізнаємося, може або підтвердити всі природні пояснення, або зруйнувати їх остаточно. Якщо органічна кора справді містить структури, які не могли виникнути випадково, тоді історія 3I Атлас стане початком нового розділу науки. Але навіть якщо це лише надзвичайно рідкісний природний феномен, він уже змінив усе. Ми більше не дивимося на міжзоряні об'єкти, як на випадкові уламки. Ми бачимо в них посланців епох, носіїв пам'яті Всесвіту. І поки комета віддаляється, залишаючи за собою тонкий шлейф газу, людство завмирає в очікуванні. Кожен новий фотон, що приходить від неї, несе інформацію про іншу реальність, ту, де час вимірюється мільярдами років, а простір – безмежними подорожами між зорями. Можливо, саме зараз ми стаємо свідками народження нової науки. Науки про міжзоряні прибульці не як про легенди, а як про реальні послання космосу. 3I Атлас продовжує свій шлях. Її траєкторія веде далі, за межі орбіти Юпітера, до холодної темряви, звідки вона прийшла. Вона ще кілька місяців залишатиметься видимою для найпотужніших телескопів, а потім розчиниться у чорному тлі галактики. Ми більше не побачимо її, можливо, ніколи. Але її поява вже залишила відбиток у нашій культурі, у нашій науці, у нашій уяві. Ми дивимося на цей об'єкт і розуміємо – космос – не безмовна порожнеча. Це місце, де мільярди історій рухаються між зорями, де уламки минулого носять у собі загадки майбутнього. І серед цього безмежного океану пилу і світла ми – крихітна цивілізація, що вперше усвідомлює, наскільки невипадковим може бути навіть випадкове. Коли останні сигнали з телескопів згаснуть, коли 3I Атлас зникне з нашого неба, залишиться тільки одне – відчуття, тиша перед новим запитанням і розуміння, що ми лише на початку. Бо якщо Всесвіт справді здатен посилати нам такі таємниці, значить, у нього є ще багато що сказати. І тепер ми навчилися слухати.